Дивіться в сьогоднішньому відео. Олег Винник вперше після втечі в Німеччину оголосив про концерт, але не в Україні. Крім цього, від патріотки у вишиванках до паломниці, як з роками змінювалася Оксана Марченко, яку зараз важко впізнати. Також Маша Єфросиніна кардинально змінила образ і стала блондинкою, але з нюансом. І наостанок українську співачку-зрадницю нагородили в Росії. Її пісні найпопулярніші серед росіян. Це Марс та зірки. Поїхали! Співак Олег Винник, який на початку повномасштабного вторгнення втік до Німеччини, анонсував свій перший концерт після тривалого зникнення зі сцени. Однак виступати артист планує не в Україні, а в столиці Польщі – Варшаві. Відповідна інформація з'явилася на фейсбук-сторінці керівниці фан-клубу артиста Валерії Барон. Шоу, яке жінка назвала чудовою новиною перед Різдвом, має відбутися 21 грудня. На сайті з продажу квитків вказано, що їхня вартість варіюється приблизно від 1800 до 4100 гривень. Як зазначено на офіційному постері з анонсом концерту, виконавець має на меті передати частину зібраних коштів на підтримку свого благодійного фонду «Вовчиця». Окрім того, повідомляючи про концерт Олега Винника, Валерія Барон залишила покликання на нову офіційну сторінку співака в Інстаграм. Наразі аккаунт присвячений закликанню публіки на майбутній виступ, тож підпис до кожної публікації не обходиться без фраз на кшталт «Не пропустіть свій шанс потрапити на концерт, вас чекає незабутня атмосфера та обирайте найкращі квитки прямо зараз». На особистому сайті Олега Винника з продажу квитків з'явився грандіозний анонс його майбутнього концерту. Відомий український артист, автор і композитор численних пісень Олег Винник з його потужним голосом і неповторною харизмою порадує своїх глядачів вражаючим шоу з улюбленими хітами і новими композиціями на європейських сценах. Олег Винник – виконавець головних ролей у світових мюзиклах Європи, визнаний новою грандіозною вокальною знахідкою. В Україні був членом журі телевізійних проєктів «Ікс-Фактор», «Голос країни», «Маски шоу», володар престижних музичних нагород, визнаний найкрасивішим чоловіком України, засновник благодійного фонду «Вовчиця». Кліпи артиста мають понад 500 мільйонів переглядів на YouTube, йдеться в оголошенні. Поверненню артиста на сцену сильно зраділи його улюблені вовчиці. Схоже, шанувальниці не дуже переймаються тим фактом, що співак після початку кривавої війни виїхав із України та наразі проживає у російському районі Берліна. Окрім того, за словами колишнього продюсера Олега Винника Олександра Горбенка, зірка брехав про свою тяжку хворобу та неоцінену допомогу військовим.
Друзі, пишіть в коментарях, як вам творчість Олега Винника, ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Зрадниця України, дружинка колаборанта Віктора Медведчука, колишня телеведуча Оксана Марченко нещодавно вразила своїм зовнішнім виглядом, з'явившись на російському телебаченні після тривалої перерви. Зірка шоу «Україна має талант», яка раніше не знімала вишиванку, стала рупором антиукраїнської пропаганди. Дружина кума диктатора Володимира Путіна постає перед камерою в образі, через який її складно впізнати. Головним атрибутом Марченко стала хустка на голові та нещасливий вираз обличчя. Перехід запроданки від справжньої українки до горе-паломниці відбувся далеко не одразу, як могло здатися. За словами Ігоря Кондратюка, який довгий час був суддею «Україна має талант», поза телестудією дружина Медведчука розмовляла виключно російською мовою. Однак, зазначав він, у кадрі ведуча ніколи не переходила на мову росіян, навіть якщо учасники не розуміли української. Подібне пригадує продюсер Володимир Завадюк, який працював над створенням розважальних проєктів для телеканалів СТБ та 1+1. У той час Оксана справляла враження абсолютно адекватної, професійної та зрозумілої людини, яка позиціонувала себе як патріотка. Вона спілкувалася українською мовою і була проти, щоб судді спілкувалися будь-якою іншою мовою. Але потім сталося те, що ми з вами знаємо, казав він. Такої ж думки дотримується ведучий Григорій Решетнік. Шоумен був довгий час переконаний у проукраїнській позиції колеги. У мене не було робочих стосунків з Оксаною Марченко, оскільки ми не вели жодних проєктів. Ми зустрічались кілька разів на зйомках промо, загальнонаціональних зйомках. Оксана була україномовною ведучою і висловлювала проукраїнську позицію. Її родина, всі жили тут, зазначив телеведучий в одному з інтерв'ю. Утім, незадовго до 24 лютого 2022 року Марченко завдяки щасливому збігу втекла до РФ, де зустрілася з російським співаком Миколою Басковим. У Москві зірка поспілкувалася з пропагандистом про новий час, сьогоднішній день, Бога та любов у рамках зйомки свого авторського шоу «Паломниця». У проекті колаборантка блукає по церквах РФ з наплічником на спині та веде душевні розмови про РПЦ з такими ж путіністами, як і вона сама. Невдовзі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну народився вірусний мем. Марченко звернулася до турецького лідера Реджепа Таїпа Ердогана. У відео зрадниця попросила допомоги звільнити її чоловіка, якого напередодні затримала СБУ. Українці не одразу впізнали колишню телезірку, адже ведуча постала перед камерою у незвичному для старої себе амплуа. Марченко вбрала хустину, а її обличчя мало втомлений вигляд. З того моменту образ міцно закріпився за путіністкою. Нещодавно запроданка повернулася в інфопростір, щоб анонсувати новий сезон свого шоу «Паломниця».
На ролику вона з'явилася в довгій темній спідниці та з традиційним для себе атрибутом – хусткою на голові. Друзі, як вам перевтілення Оксани Марченко? Чекаємо на ваші думки у коментарях. А ми тим часом переходимо до наступної новини. Ведуча та громадська діячка Маша Єфросиніна здивувала несподіваною зміною образу. З темної брюнетки журналістка перетворилася на яскраву блондинку зі світлими пасмами теплого відтінку. У новому амплуа Єфросиніна вийшла в Інстаграм. Як виявилося, зачіска – це перука, яку зірка одягла з метою привернення уваги до збору коштів на берці для жінок-захисниць. Інфлюенсерці вдалося обіграти образ, зробивши невеличкий інтерактив з підписниками. Колись ведуча вже була блондинкою. Рік тому зірка перевтілилася у свою подругу Олю Полякову під час зйомок шоу «Дорослі дівчата». Однак замість співачки блондинку-журналістку порівняли зі зрадницею України Оксаною Марченко. І остання на сьогодні новина. Уродженка Черкас, співачка Анна Асті, яка проміняла батьківщину на криваві рублі, стала артисткою 2024 року у Росії. Треки запроданки у російській мережі ВКонтакті прослухали понад 300 мільйонів разів. Про це повідомляють пропагандистські медіа. Варто зауважити, що після майже 3 років з моменту повномасштабної війни не тільки росіяни приносять Асті популярність. Артистку, яка зріклася України на користь Москви та обрала мовчазну позицію, можна побачити у вітчизняних музичних топах, зокрема у трендах YouTube. У жовтні 24-го року пісня «Зрадниці» набрала майже півмільйона прослуховувань від українців усього за 4 доби. Нагадаємо, Дзюба вже не перший рік стає співачкою року в РФ. У 23-му році вона отримала російське громадянство. Утім, виконавиця ледь не попрощалася з червоним паспортом, не встигши насолодитися своїми привілеями. Усе через скандал з голою вечіркою так званої «Голубки миру» Насті Івлєєвої. Взимку того ж року Асті зацікавилося Міністерство внутрішніх справ Росії. Врешті-решт, зіштовхнувшись з хейтом від росіян, горе-артистка втекла за кордон. Друзі, що ви думаєте про Анну Асті, пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку та побачимось з вами у наступних відео.